Візуально подивитися, зроблено добротно. Пластик класний, якісний, резинка, тут не резинка на ручки, бачите, прорезинена рукоятка. В руці удобно лежить, тобто мені нравится. Отак собі бокову спочатку кнопочку нажимаєш і потім курочка. Прикольно лежить. Далі тут у нас є удлинитель. Хочете з удлинителем миєте, хочете без. І плюс тут куча різних якихось режимів. Бачите, оце все форсунки, тобто воно все буде по-різному. Зараз підключимо її до води. Зараз відразу я її підключу на шланг підключу. Бо вона, бачите, тут може брати із відра. З відра. Я думаю, зі шланга підключу, буде краще. Цю штуку не буду поки зараз брати. Тобто, або з ємкості якоїсь, або, ну, в принципі, зараз підключимо до водопроводу і подивимося, як вона буде мити. Тобто, я думаю, шикарно буде. Правда? Я теж думаю, ціна, вона ще, до речі, кстати, в кейсі йде, і пенник іде теж в комплекті. І ціна її всього-навсього 3600 гривень під батарею, під макітовську посадку. Игрушка тобі, да?
Да.
Пів-пів-пів. Зараз будем забора поливати.